Микола саме лагодить гуму та диск, пошкоджені через масові вибоїни на вулицях міста. Каже, клієнтури зараз у нього суттєво побільшало. Нарікання сезонні і класичні.
Гулі вискакують в колесі. Це саме більша проблема. І диски гнуть. Трохи на руку, бо роботи є. Але власникам не на руку.
Проїхати вулицею Стуса на Сихів і не вскочити у яму – завдання не з простих. Глибочезні дірки у асфальті чатують навіть на швидкісній ділянці Сихівського мосту. Таким є результат неуважності, який влетить у копійку. Але водії кажуть, що то лише квіточки, ягідки знаходять на автосервісах.
Пружини, шарові, вся ходова. То регулярно, хлопці, буває в кожного, хто їздить, якісь неприємності бувають регулярно.
Нічого не роблять, навіть все, що було, все посходило, весь асфальт.
Натомість комунальники виправдовуються, дороги руйнуються від перепадів температури. Однак обіцяють, до весни чекати не будуть. Найаварійніші вибоїни підлатають.
Ми вже проводили і в січні місяці засипку відфрезерованим асфальтом, але проводили в суху погоду. І тому зараз ми от чекаємо, сьогодні, ну, завтра, післязавтра обіцяють суху погоду, і ми відразу починаємо роботи з засипки.
Тим часом досвідчені автовласники радять їздити небезпечними ділянками не поквапом, особливо якщо дорога залита водою і може приховувати неприємні сюрпризи. І найголовніше – не обминати вибоїни по зустрічній смузі. Віталій Кубліков, Віталій Чвак. Головні новини Львова.